Всіх вітаю! З вами Марія, і давайте сьогодні розглянемо таку тему. Як вам буде на новому місці? Що вас чекає на новому місці? От окремо роздивлюсь роботу, окремо особисте життя і просто нагадую, що філіжанка загальна, вона не особиста для когось, а вона для всіх, то просто вмійте почути свою інформацію, якщо вона тут відгукнеться для вас. Так, давай. О. Так, комусь місце перспективне, і одразу вам кажуть, що роботи, більш про роботу. Зараз роботи буде багато, іноді буде складна робота, і іноді ви будете злитись на когось, бо буде багато. Тут якась неприємна людина до вас багато буде підходити, звертатись. Неприємно це на початок, це просто поки вам складно. Потім це зміниться відношення до людини і взагалі побачите, що людина не така погана. Більш за все, це на чоловіка схоже, але дивіться як, чоловік такий, що ображатись вміє, <laughs> і такий дуже, знаєте, от його легко образити насправді. Тож будьте уважні до того, що людина не з поганими якимись, знаєте, ну, не хоче поганого вам, але придивляється до вас. Це, може, цього чоловіка вам поставили як, ну, спостерігати за вами, але тут не для всіх, просто от не для всіх, але для когось з вас ця ситуація може перейти в особисту. Початок, робота, соціум буде придивлятись, придивлятись, поки не закохається в вас. Ну, так теж буває, і це насправді і доволі часта ситуація. Далі, що тут ще? На майбутнє показана ситуація, в якій ви початок у вас такий, що ви вагаєтесь, чи правильно ви обрали, чи правильно ви прийшли, приїхали взагалі, чи правильне спілкування у вас, чи це ті люди, які вам потрібні. Ви так змінюєтесь, ви Це той шлях, який вам треба пройти. Вагання ваше — це нормально. Показано ситуація, яка вам як допомогою дається. І люди до вас будуть приходити здебільшого саме ті, які будуть давати вам зміни на краще. Взагалі, ви виходите з такої складної ситуації і виходите в дуже світлу ситуацію. Тобто у вас зміни на краще. Для когось допомогою буде чоловік, який як з ключем стоїть. Ну, або він знання якісь знає, або він вам просто нові двері в майбутнє буде відкривати. Своїми порадами, своєю підтримкою, своїми знаннями. Ну, тут у кого як. А може і все одразу. Так, для когось особисте життя змінюється. Ви просто от як на порозі нових відносин. Угу. Так. Ну, тут тільки початок. Єдине, що засторогою показано, що з боку чоловіка буде якесь знайомство з чоловіком, вас познайомить, і тут будете ви. Аліс, так не можна, ти стала і стоїш, нікому нічого не видно. Привіталась з вами і далі собі пішла у своїх важливих справах. Так, дивіться, на чому я зупинилась. Ага, <clears throat> можете потім, знаєте, як от ви починаєте спілкування з одним чоловіком, він вас знайомить з іншим чоловіком, і той так закохується у вас, так сильно, що, ну, просто, знаєте, як я відіб'ю її, я заберу її, я не віддам її, отак. Тут просто ви, знаєте, от ви будете відповідати його мріям. Тож буде вас активно відбивати. <laughs> Опинитесь між двох чоловіків. Хтось з вас, це не для всіх, звісно ж, філіжанка загальна. Так, ну і це для когось доволі швидкі події, але, нагадую, кавова гуща, карти Таро, взагалі от будь-яка передбачувальна система — це час дуже умовно. Для когось доволі швидко це буде вже на наступному тижні, а для когось через рік. І повірте, по кавовій гущі це теж доволі швидко. Ну так вона це бачить, так вона передає інформацію. Тож просто от Почули, забули, а потім згадаєте. <laughs> Отак краще. Живіть собі своє життя і будьте щасливі. Це найкращий варіант. Так, по особистому життю дуже вчепиться за когось з вас якийсь чоловік. Дуже бачить в вас для себе величезні перспективи. І дійсно людина буде старатись, щоб відповідати вашим якимось там баченням, запросам, мріям. Тут зацікавленість у вас величезна така. Знаєте, коли... Угу. Ну, дивіться, як там ви почуваєте себе поряд з чоловіком, але він дуже затишно поряд з вами себе почуває. Саме тому не схоче втратити можливість зупинитись в пошуках от саме на вас. Бо тут я бачу, що плани такі, знаєте, на спільний, так, на спільне проведення часу, проживання, тут взагалі от все спільне. Клопіт багато в чому хоче брати на себе, аби тільки вам подобатись. Тож користуйтесь, <laughs> не втрачайте цю можливість. Далі, ось тут цікава ситуація. Тут хтось дуже бажає повернення до вас. Обличчя таке дуже-дуже сумне, і людина вам буде казати про це своє бажання, це не буде секретом. І мрії, які от, ну, вони, ви знаєте, хто до вас дуже бажає повернутись до спілкування з вами, і людина буде намагатись. Тут не просто там каже і все, і нічого не робить. Тут дійсно будуть конкретні дії. Закриється, угу. Як щасливий випадок тут показаний, який допоможе вам закрити якусь ситуацію і дає вам якісь такі, знаєте, омріяні зміни в особистому житті. Угу. Слухайте, весна. От тут про велике кохання, тут про таке, що буде змінювати ваше життя на до і після.
Як для когось неочікуване знайомство, для когось не ви як. Тут людина може так змінитись, ну, своє ставлення до вас змінити, поведінку свою змінити, ви навіть не очікували. Угу. Так, ось тут захист, про який вам буде казати або нагадувати чоловік, і який він вам буде надавати. Так. У кого там зараз температурка, то зміни на покращення, вони вже у вас на порозі, людина потроху буде одужувати. І дуже бажаю всім міцного здоров'я. Так, але тут треба допомога людині, тут треба бути поряд і опікуватись людиною. Поступово вже на порозі одужання, отак скажу. Так, далі давайте робота соціум. Що тут очікувати? Багато показано такого спостереження. Якщо ви нова людина, то це цілком і повністю зрозуміло. Звісно ж, будуть за вами спостерігати. Сидяча робота для когось показана. І зараз, секундочку. Тут щось багато спілкування. Або це вас як навчають, або разом з кимсь дуже розглядаєте щось, якісь папери, якісь щось так розтягуєте. Я не можу зрозуміти, що це ви як берете до руки, розтягуєте. Не знаю, не зрозуміло мені, що це воно таке. І спілкування, ну, чимало спілкування, звісно ж. Непогані люди, але хитрулька, лисичка є. Будьте уважні, по грошах вона не дуже така чесна. Про жінку поки вас когось попереджають по роботі. Просто уважні будьте. Так, ось тут.
А ось тут кажуть, знову ж таки, якщо нова людина в колективі, не поспішайте дуже довіряти. Спочатку озирніться, хто там круг вас знаходиться, і не дуже поспішайте зближатись у найближчі, от кому як, кому 2 місяці, кому навіть 3 місяці. Спостерігайте людей, дуже будуть розкриватись перед вами цікаво деякі люди. Не всі, не всі там є гарні, приємні люди, але не всі. Угу. Далі дивлюсь. О, а когось чекає службовий роман. Просто, ну го. Так, і дивіться, заздрість від якоїсь жінки теж чекає. Так. Угу. Ну, от на те, що у вас складаються особисті відносини. І це може бути доволі довгий роман. Не показано, як він там далі буде розвинутий. Ну, просто показано, що когось з вас це очікує. Далі, комусь з вас тут зростати по роботі. І навіть, знаєте, перед вами як вклонятись буде хтось з людей, бо дійсно ви майстром гарним себе покажете. Далі дивлюсь. Якщо у вас робота більш за все пов'язана з телефонними розмовами, то будьте уважні, бо є за вашою спиною якийсь чоловік, якого, ну, от знаєте, як треба трошки контролювати. Чому? Дуже жінок любить, якщо ви жінка, якщо у вас робота пов'язана з телефонними дзвінками. Як з вами спілкується, він починає там в уяві собі щось малювати, і він не дуже уважний стає. Трошки там контролюйте, як людина вас чує і взагалі які висновки робить по розмові. І що там він обіцяє, щоб він виконував.
Так, далі. Для когось все ж таки показано, вам не сподобається, як сплачують зарплатню і взагалі яка вона, ця зарплата. І показано, що ви з кимсь спілкуєтесь з тих людей, які вас оточують. Ну, як знаєте, наводите довідки такі, як тут платять, що тут по зарплаті, як часто підвищують і взагалі чи підвищують, як що проходить, і в якийсь момент ви просто вирішите змінити цю роботу. У когось така ситуація. Далі. Що тут ще побачимо? Так, для когось не давайте себе ображати. В тому сенсі, що ви як нова людина приходите на роботу і вам починають скидати всю роботу, яка не подобається. І особливо це буде робити, ну, от здається мені, що жінка, але я не дуже впевнена, чесно кажучи. Людина, яка, от знаєте, така, нібито і вклоняється, коли розмовляє, але щось підкидає, підкидає вам. Будьте уважні, будь ласка. Щоб там зайвого на вам не накидали, а ви, поки нова людина і не розумієте, що вам треба робити, а чого не, а яка робота не ваша, ну, от просто будете брати на себе аж занадто багато. Так, що тут ще у нас? Пліткарство. От показане одразу і показано, що це не на краще. Не треба цим займатися і не треба вислуховувати взагалі, от просто, взагалі просто погано показано, все аж темне стає біля цієї людини і вас втягує в це. І людину недолюблюють саме за пліткарство. Не поспішайте з висновками, показано, ви будете чути якісь розмови, які ще поки що не будете розуміти, про що вони. Не поспішайте з висновками, бо бачу, що у вас таке обличчя, Боже, що я чую. Повірте, ви поки що навіть не розумієте, що ви чуєте. Трошки згодом зрозумієте.
Тож ярлики не вішайте на людей. Не поспішайте з цим просто. Так, ну, когось доволі вдало будуть розвинуті нові якісь, ну, знайомства. Це, знаєте, як дещо навіть як мрія ваша виконується на новому місці. І показана ситуація, коли ви собі набажали чогось, а тепер ви майже-майже дотягуєтесь до того бажання. Я дійсно бажаю всім вам виконання ваших бажань. І хай вони будуть не такі, що колись воно буде, <laughs> а хай це вже зараз до вас приходить і виконуються ті бажання. І допомога. Тут гарна допомога буде на новому місці, але або вона не так швидко, ну трошки вам треба буде її зачекати, або для когось інший варіант, коли ця допомога не буде такою, знаєте, от просто от щось зробили зараз і все, і більш не розраховуй. Це може розтягуватись навіть на якийсь певний час. Тобто, може, якась людина там можна буде не один раз звернутися, або треба буде не один раз звернутися, людина буде допомагати. Або просто от людина самотужки буде приходити, щось там допомогою вам приносити або розповідати. Це якось неодноразово буде. І більш за все це стосовно роботи, але не обов'язково. І ось тут для жінки кар'єрне зростання показане. І взагалі ви дуже так, знаєте, змінитесь на новому місці. Для когось ви просто починаєте спілкування з чоловіком, поряд з яким ви просто розквітнете. Ну, це так буває, коли поряд з вами саме той чоловік, який і потрібен вам, який просто вас розкриває як жінку. Ну, от і все. На цьому всім дякую, всім гарного дня, гарних подій і гарних людей поряд з вами. Бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. Побачимось. Всім пока.